Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я знову з вами. Ми будемо говорити по неділі 24 по євангельському читанню. Євангельське читання від Луки, 8 розділ, 41, 56 вірші. Я зразу зачитаю Євангеліє, а потім ми поговоримо по темі, яка саме найбільше є, або найбільш піднята Євангелієм, темі досить актуальні, яка стосується наших духовних вимірів, нашої діяльності життєвої, тих досягнень чи опущень, які мають місце в нашому <clears throat> земному людському житті. Отже, в час той приступив до Ісуса один чоловік, Аїр по ім'я, який був головним над синагогою. Припавши до ніг Ісуса, він почав його просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, якій було 12 років, і вона помирала. І коли він йшов туди, люди тиснулися біля нього. Аж тут одна жінка, що була хвора 12 років на кровотечу і витратила на лікарів весь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаді, доторкнулася краю його одежі і вмить стала здоровою. Спинилася її кровотеча. Ісус питав, хто доторкнувся до мене? А що всі відмовлялися, Петро промовив: наставниче, не то люди коло тебе товп'яться і тиснуться. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми. Чому до нього доторкнулася, і як тут же вона одужала. Сказав до неї Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Він говорив, коли він ще це говорив, коли приходить один із голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше вчителя. Ісус, почувши це, обізвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Якова та Йоанна з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею, голосили, а він промовив: не плачте, вона не умерла, вона тільки спить. І ті сміялися з нього, бо знали, що померла. А він, взявши її за руку, і голосно промовив: дівчино, пробудися.
І дух повернувся в неї. І вона вмить встала. Тоді він звелів дати їй їсти. Батьки її були здивовані вельми, та він <clears throat> наказав їм нікому не говорити, що саме сталося. Розумієте, притча, верніше, сама подія, яка змальована в Євангелії, досить непроста в такому розумовому сприйняттю кожного з нас. По-перше, чому саме? Тому що ми бачимо, наскільки всі ці дві події проникнуті надзвичайно великою чудесною дією Спасителя як Бога, не як людини, а як Бога. І Божество, наскільки просвічуючи через людську істоту, наскільки може, я вже не раз це говорю і говорю, може вмістити сам оточуючі люди. Тому що ми зустрічаємося в багатьох випадках, коли стається якесь диво, з вірою і суєвір'ям. От надзвичайно важливі моменти сприйняття чуда або дива нашим ментальним таким способом. От, або ми сприймаємо це через віру і реально, або ми сприймаємо через недовірство, і в якійсь мірі це недовірство або відкидає всю сутність і реальність події, перемінюючи якийсь певний вимір природного або явища, або ще інших вимірах явищ, або це перетворюється в суєвір'я. Що я так зроблю, і воно буде мені так. От наскільки суєвір'я проникнуто в нашому духовному житті. Ну, кажете, це народний такий народне світосприйняття, коли ну, банально це сприймається, ну, ти в вигляді як ігри і обряду і так далі. Ну, зрозумійте, але ж і там заложена теж якась частина віри. Коли на Андрея дівки рахують штахету в паркану, значить вони не просто йдуть на це, вони щось вірять. Чи на Івана Купала шукають Цвіт папороті, це теж не просто сприймається. Хто-то сприймає це як народну усну творчість, а хто-то сприймає це реально. І в такий же самий спосіб старається знайти те, чого не існує. От чому вся справа. Папороть ніколи не цвіте. Вона розмножується спорами. От це треба всім зрозуміти. А яка велика народна творчість навколо цього? І, напевно, не скільки це породжено вірою, скільки це породжено суєвір'ям. І так же само і жінка. От Христос чому звертає на ню увагу? Хто торкнувся до мене? Вся справа в тому, щоб жінка не перетворила це своє ісцілення на суєвір'я. Я доторкнулася тільки до одежі його. Не одежа має значення, а сама постать Спасителя, як Бога людини. І Господь це акцентує. Сила з мене вийшла. І це заставляє жінку признатися. Вона, як описує євангеліст, тремтячи, прийшла, впала на коліна і каже, це я. І розповідає все, як сталося. Отже, по суті діла, Господь заставляє всіх, хто стає свідками цього, сприйняти це через віру. І акцентує на це. Віра твоя спасла тебе. Тобто, <clears throat> коли ми маємо глибоку віру і торкаємося цією вірою джерела буття, істинного джерела буття, звичайно, що енергія цього торкається нас. А джерелом буття є Бог для нас. От коли ми підходимо до сприйняття Бога через віру, через глибину цієї віри, де немає ніяких таких добавок, от тоді і стається те, що ми називаємо чудом. Коли ми суєвірно відносимося до цього через певну дію, поступків і так далі, звичайно, що цього не відбувається. Це просто самозаспокоєння, бо може бути якийсь ефірний такий стан, який частково змінює що-то, але не в корінь. От сьогодні ми повинні це усвідомлювати, тому що Суєвір'я надзвичайно багато є. Воно було, є і, напевно, буде, тому що людині легше протоптати шлях до псевдовіри через суєвір'я, чим протоптати шлях до істинної віри. От, і в цьому дуже багато нас заставляють. Та й в нас і нам дорікають навіть не тільки ті, хто не вірить, тобто є атеїсти, але і ті, хто нібито вірить. От чому ви вірите і поклоняєтеся, наприклад, Христу? Чому ви поклоняєтеся іконам? Чому ви поклоняєтеся мощам святих? От, наприклад, поясу Божої Матері. Що це? Віра чи суєвір'я? От стоїть питання, і нам так його ставлять. Ви суєвірні, тому що ви речам поклоняєтеся, а не першоджерелу. Але одежа, в яку одітий був Христос, знаходилася на його плечах, на його тілі. Лиш Христос акцентує це в тому, щоб ми одежу не ставили на місце його постаті, його суті. Отак же само, як ікона. Вона є відбитком або образом першого джерела. І ми поклоняємося не фарбі і не дошці, а першоджерелу. Отак же само і поклоняємося ми тим, чиї останки є нетлінні, які як знак того, що їхнє життя було святим. Навіть і тіло їхнє, яке є фізичним, не підвладне фізичним законам. Не треба його бальзамувати, не треба його обходжувати, не треба десятки вчених, які би займалися цією справою, як є з тілом Леніна в мавзолеї, які весь час працюють над тим, щоб зберегти його вигляд і так далі. А коли тіло знаходиться в землі і не зазнає тління, значить, це говорить про те, що людина, яка, по суті діла, була і лишається з тою суттю, яка як одіж носила на своїй душі це тіло, вела ж святе життя і освятила свою душу і своє тіло.
І тому ми бачимо, скільки відбувається ісцілень від цих мощей, від ікон, а тим більше від Хреста, коли ми говоримо, що хрест – це поклоняємося Хресту як живій істоті. Хресте Господень, проганяй силою на тобі розіп'ятого Господа нашого Ісуса Христа всю нечисть. Тобто Господь, освячуючи цей жертовник, надає йому надзвичайно великої сили, сили, яка діє на супротивне надзвичайно з великою дією. Це не шибениця, це не розбійник, який розіп'ятий був на цій шибениці і не визнавав Бога. І для нього хрест лишився шибениці. А це хрест, на якому приніс себе в жертву Бог Слово, творець всього на цій землі. От тому і для нас хрест – це основа нашого вірування. Через нього ми спасаємося, бо той, хто приніс себе в жертву на ньому, приніс в жертву за спасіння кожного з нас. І ми не можемо визнавати жертву, а не признавати і не поклонятися жертовнику. Згадайте Старий Завіт і перенесення ковчега. Ковчег мав надзвичайно велику силу. Коли до нього доторкнулися з безвірством, він вбивав. А ті, хто торкався нього з вірою і переносив його, і поклонявся йому, лишалися живими. От ми маємо багато таких аксіом, які поєднують надзвичайно велику святість в Старому Завіті речей, надвелику святість, яка має і в Новому Завіті. Лиш тут треба перш за все підходити до того, щоб усвідомити це. Я пам'ятаю свої молоді роки священичі, коли до мене підійшла недалека сусідка і каже: вріжте фелона старого, бо щоб моя невістка доносила дитину в своїй утробі. Я їй кажу, а що поможе?
Віра у Бога і те, що вона випросить собі Бога, у Бога, чи поможе кусок матерії з фелона. І вона стала не пояснити. От, розумієте, віра і суєвір'я. От я віру і прошу Бога, Господи, благослови, коли ти, твоя воля, щоб той, кого ти читав, котру ти приведеш на цю землю через мене, були благословлені твоє, і це виношення було благословленно. Оце віра. Оце з вірою звертається людина в потребі до Бога. Але цю віру не може замінити кусок матерії, хоч би він був не знати чим. От. Бо це суєвір'я. Воно, якби, знаєте, якби маючи якийсь сплеск віри, але ми не віримо в те, що потрібно. Ми не віримо в перше джерело, а віримо якби в наслідок, відбиток. От чому вся справа. І тому ще раз акцентую третє. Христос спеціально зазначив це. Хто торкнувся? Щоб потім жінка, ісціливши, не казала, я тільки доторкнулася до його одежі. Одіж його помагає, одіж його свята. А як тоді сама постать Христа? Як то джерело, яке освячує, то що, поклонятися одежі чи поклонятися джерелу тої великої благодаті, яка проникає через цю одіж і торкається серцевини людини, оздоровляючи її. От так же само, як ікона. Не, я ще раз повторю, не фарба і не дошка, а перше джерело. Ми звертаємося до особи, яка відбита на цим матеріалі. Звертаємося як до реальної, до живої суті. І ця енергія божественної благодаті торкається з нас. От ми бачимо, є сльозоточиві ікони, є мироточиві ікони. Як може сльозоточити дошка, суха, висушена дошка? Звідки може появлятися сльоза, яка витікає з очей Богоматері? Або миро, яке появляється на іконі. Розумієте, от як це дослідники вчені не безсилі тут. Вони не можуть зрозуміти, бо тому що, міняючи приміщення або місце знаходження тої чи іншої ікони, ікона не втрачає свої здатності. Вона далі мироточить чи сльозоточить.
От як тоді відноситися до цього? Звичайно, що ми відносимося до цього як першого джерела, яке через таке чудесне явлення подає нам певну інформацію, яка стосується навколишнього світу і в тому числі нас в цьому світі. Це дуже багато про це можна говорити, обширно говорити, але я просто акцентую на цьому. От тоді ж так же само, як і дочка Аїра. От коли Христос сказав, не плачте, вона спить. Що сталося з тими, хто прийшов і оплакував її? Вони стали насміхатися, як так? Так вона померла, що він говорить? Він неправду говорить. А коли побачили на свої очі, що дочка піднялася зі своєї постелі, тоді всі зацепеніли в цьому страсі. Як так? Але Христос, чому саме Христос акцентує родичам, не розповідайте нікому? Про що? Про те, як Він повертає життя цій дівчині. Встань, дівчино. Це його слова. І дух дівчини повертається в тіло її. Вона оживає і піднімається з постелі своєї. Тобто тут якраз відбивається божественна сила, божественна благодать, якій підвладні час і вічність. Душа знаходилася за границею часу, в вічності. Хто може повернути душу з тої заграниці, в якій вона вже знаходиться у вічності? Тільки той, хто сотворив вічність і час. Той, хто сотворив людину і вселив її душу в тіло. Він може. От в чому якраз відбиток божественності Христа, тої іпостасі, яка надзвичайно не просто пізнається нашим розумом. Як може перебувати Бог і в людському тілі, і тут же саме знаходитися Богом. У пеклі з душею, в раю, верні, так, і в пеклі з душею, як говориться у тропарі, в раї з розбійником. І ти на престолі був, Христе, з Отцем і Духом. От місто знаходження Божого Сина, другої іпостасі Святої Трійці, дуже чітко сформованої і висвітленої в тропарі в церковному, щоб ми могли усвідомити, що Бог перебуває всюди.
І нам не потрібно до нього будувати якийсь певний шлях через суєвір'я, а навпаки, вірою проторювати шлях до Бога, тобто випрацьовуючи, виховуючи свою підсвідомість, свою духовність, які би могли керувати нашим розумом. Бо суєвір'я якраз заполонює його, підчиняє його собі. Душа протестує часто. Але розум старається заполонити, підчинити собі всю сутність людську і замінити те, що не може він пізнати, оприділити, замінити чимось тим, що пізнається і оприділюється. Але підсвідомість наша душа, вона не згідна з цим. Вона прагне прямого єднання з Богом. Вона випрацьовує це явище, через яке об'єднується Бог з людиною, віру. Це отой провідник, який об'єднує людину з Богом і Бога з людиною. Без цього немає співпраці. Ні людини з Богом, ні Бога з людиною. Бо коли ми відкидаємо Бога, Бог не насилує нас. А коли ми сприймаємо Бога, Бог співпрацює з нами. Отак же само, як Христос, співпрацюючи з цією жінкою. Як Христос відкриває себе, як Бог в цьому домі цього голови над синагогами Аїра, воскрешаючи його дочку. Це надзвичайно великий наочний приклад для того, щоб ми могли розуміти себе в цьому світі і могли так проторювати свій шлях, щоб на цьому шляху нами керувала віра, а не суєвір'я. Я дякую вам всім за увагу. Хай Господь благословить вас і помагає вам в праці над своєю вірою. Та праці кожному із нас над своєю вірою, щоб не суєвір'я, а глибока, глибока віра наповнювала наше людське серце і об'єднувала нас з Богом, з Творцем нашим. Дякую за увагу ще раз. Слава Ісусу Христу!